Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та гарного врожаю капусти. За вашими проханнями ми підготували сьогодні аграрний гороскоп посіву насіння капусти на розсаду на квітень двадцять п'ятого року, час київський. Перші два періоди – це періоди, коли можна сіяти насіння капусти ранніх та середніх сортів. Гарний період, це було перше квітня, вже воно завершується з нуля годин до дев'ятнадцятої години, і попереду ще рак, зростаючий місяць четвертого квітня з другої години ночі до сімнадцятої години вечора. Потім починається перехід місяця з першої у другу фазу і завершиться він п'ятого квітня якраз до шістнадцятої години. Після шістнадцятої години можна продовжувати посів насіння капусти на розсаду і до кінця доби. А ось у нас два періоди, які будуть присвячені посіву насіння капусти. Це та капуста пізніх сортів, яка буде зберігатися, яку будемо квасити. Ось ці періоди у нас зразу після спаленого шляху місяця п'ятнадцятого квітня, це третя фаза, з чотирьох годин ранку до кінця доби в Скорпіоні. І третя фаза Козоріг, спадаючий місяць, вісімнадцятого квітня з сімнадцятої години вечора до кінця доби, дев'ятнадцятого квітня всі двадцять чотири години та двадцятого квітня з нуля годин до сімнадцятої години вечора. На вашому екрані весь аграрний гороскоп посіву насіння капуст, до речі, будь-яких сортів капусти. Тут і білокачана, і цвітна, брокколі, немає значення, всі капусти, але в першу чергу малий період вегетації – це у нас перша половина місяця, а великий період вегетації сто двадцять — сто тридцять днів, а деякі пізні сорти капусти мають срок вегетації, період вегетації сто п'ятдесят днів. Ну, люди вибирають, кому що подобається. Отож, будь ласка, вибирайте найкращі періоди для своїх капуст, сійте насіння, отримуйте дружні сходи. А ми ж вам бажаємо здоров'я міцного і гарного врожаю капусти. На все добре. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.